Нас тут чекають, столи накрили, шашлику нажарили. Тому що це не все.
Ти не бачив?
Ні.
Із стирального барабана, бачив?
Клас! Оце ти придумав зробити.
Це Ігор мій придумав.
Ігор, молодець. Що це буде? Юшка?
Юшка, що це буде?
М-м, я думаю, шурпа якась або ще щось.
Ну, шурпа на шурпу заказів не було.
Ага. Вова, ти комбайна привіз?
Одним з обрядовими діями після весільного святкування є молотьба жита. Гості молотять пучки жита на розстеленому рядні ціпками. Україна багата на різноманітні весільні обряди. У кожному регіоні цей обряд проходить по-своєму.
Чим побільше намолотимо зерна, тим заможнішим буде у них життя. Розігрівайте комбайн.
На третій день після весілля гості сходились на кури, яких збирали цигани, молотили жито, купали або катали батьків.
А що у нас там молодий? Як він вміє молотити чи не вміє? Опа, раз, опа! А що у нас таке молода хазяєчка? Ой, молодці.
Яна, хазяйка молода!
О, де?
Яна вже мука почала, дивися!
Де мука, де тут дивись?
Ще з дитинства пам'ятаю, як у нас в селі гості, переряджені у циган, ходили з піснями та витівками від хати до хати, до тих людей, які гуляли на весіллі, і збирали данину. Це могли бути курі, яйця. Особливо це стосувалося хрещених, рідних, тіток, дядьків, які дають півня, качку чи індика. Потім приносили додому, кращу птицю залишали молодим на розвід, а іншу скубли, варили і запрошували на вечір на кури. Ще цигани намагалися в оселях, куди приходили за курми, вкрасти щось у господарів, щоб ті не помітили, а увечері за столом їм потрібно було викупити свої речі. Врожай зібрали, порахували, муку перемололи, а тепер молода хазяйка повинна спекти хліб.
Хліб любиш?
Сказали молоді, ми молоді.
Будеш їсти, що Яна напече? Який би не був хліб, ти будеш їсти?
Конечно.
Хоч і твердий.
Так от попробуй, не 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 хоч печи хоч зараз. Тікай.
Так, Яночка спекла. Так, гості всі пробуйте хліб, який спекла молода хазяйка.
Який ти була молода, Женя, не пробуй спочатку, ти попробуй.
Пробуйте, пробуйте.
Да.
А де ці?
Пробуйте, люди добрі.
А ці? А солі, солі немає.
Гуляйте, люди добрі, а вона хай пече, хай учиться. Оце постаралася. Оце, ну, попробуємо за стол, це вже видно. Ой, же який пахучий, красивий.
Ой, Яночка, молодець, це як мама, точно.
Легенький який, Боже, витвір, витвір мистецтва.
Да, красивий, це молодець. Саша, бачиш, така дружина?
Втомилась, бідна.
Да, да.
Дитина, таке зробила.
Ну що, будемо пробувати тепер?
Красивий який, білесенький. Саша, тобі дуже пощастило мати таку дружину. Вміє хліб пекти.
Ох, Яна, яка ти хазяйка! Саша, бережи її!
Хлібчик знову урожай пробуємо, беремо.
Хліб з нового урожая.
Наречений пробуємо.
Да, я, я, я,
Хазяйка.
А нам? Ой, Саша. О, бач, Саша, про мене піклується.
Яна, давай.
Два коні, коні молоді такі, ух, різні коні.
Йо!
Два брати.
Якщо в родині женять або віддають заміж останню дитину, то батьків катають на возику, а влітку можуть ще й покупати.
Будеш.
Я тобі дружу.
Дружи, дружи.
Який красавчик, зять! Картопельки натушив, фартушок надів. Коло тещі став.
Ходи, мамі.
Годи, годи. Дві ложки аж положив, щоб і батьку, і матері було.
Позабирать пусті тарілочки тоді теж там.
Ну, яка теща керує, забирай тарілки, всі наставляй.
Конечно.